Любий друже, все запам'ятай, Україна – це наша держава. Де б не був, ти не забувай рідну мову, пісню величаву, Конституцію, закон України. Її вивчають дорослі й малі. Це як головний оберіг України, що вміщує розділи статті. А чи знаєте, діти, країну, у якій ви живете, і хто такі громадяни? Софійко, знаєш ти про це?
Так, стаття чотири Конституції. Доступно розкаже. Це навчила мене ненька. Слухайте уважно. Україна, рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя.
Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить, ти держави син.
Захищай її, як мати, і образу не дбай. Ти щасливий можеш стати, тільки тут, запам'ятай.
Так, ми читаємо різні книжки про козаків і рідний край, вивчаємо символи держави, коріння, рід, природу, гай. Та все ж, дівчатка, ми родина, живем під небом голубим, що незалежна ненька Україна, ми перш за все гордимся тим.
Ми збережемо наш суверенітет, дотримуємось законів України, бо Конституція – то наш авторитет і запорука миру й дисципліни.
Україна, заради тебе будем жити.
Україно, заради тебе ми тримаємо зброю.
Бо Україна вистоїть і переможе, нас не підкорити. І скажем разом всі: ми
Ми
Ми гордимось
гордимось тобою!
гордимось тобою!
тобою!
Процвітає Україна, і слава, і воля, вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу. Бо віками ми є браття козацького роду.